Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це до нас завітав їжачок. Але він сьогодні прийшов до нас сумний і трошки стурбований. Біг сьогодні через ліс, фрукти він додому ніс. Десь свій кошик залишив, усі фрукти розгубив. А тепер сумує так цей маленький їжачок. Не сумуй, їжачок, ми з тобою підемо у садок, де ростуть фруктові дерева. Дітки, подивіться, це у нас яблунька. Що на ній бракує? Так, яблучок, тому що в нас яблу... на, на яблуньці ростуть у нас яблучка. Давайте прикрасимо дерево гарними соковитими яблучками. Подивіться на тарілоці. У нас є яблучка різного кольору. Це у нас червоні яблучка, зелені та жовтенькі. Беремо яблучка і накладаємо на деревце. Червоне яблучко, жовте і зелене. Дітки, подивіться, яке в нас з'явилося урожайне дерево. Тепер їжачок зможе назбирати для себе смачні та запашні яблучка і буде ними ласувати. Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. До побачення, малята!